Я Бабичев Іван Григорович, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого года. Вот, народився я в селі Новопавловка. тридцять другий год і тридцять третій год от, бідували дуже. Приходять комуністи. З глечика і з ковша висипали, а ми плачемо. Вот. Уберите дітей. Убрали ді- дітей. Вот. І в тому числі <laughs> я чого ж такий. Вот, бабушка, що ж вони роблять? Цити, а то заберуть усе на світі, ще й піч розвалять. О Боже мій. Господи. Ми, значить, поплакали сюди-туди, комуністи пішли. Ну, забрали. Пшениці було у глечику. Забрали, значить, дві куриці було, у печі сідали, ховала бабушка. Що ж ще? Ну, в общем, комуністи позабирали усе. Оце. А я кажу, дядя, говорю, оставте оце, значить, щоб нам покушати. А, кому, а він же комуніст. Вот. І каже він, нам усім, і мені же то, що ти хочеш, щоб я тобі дав пояса? Я, ну що ж, пояса, пояса, а бабушка й каже, мовчи, іди в ту хату. Вот. Я пішов в ту хату, а там теж комуністи. Діляться зерно там, кукурудза там, ще що таке. Діляться, це тобі, оце мені, оце все це. А зараз я скажу за одежу. У матері моєї, так називалася, була новенька одежа, вона до церкви одівала. Легерка, во, шита, вручную шив легерки. Это щось. Новенька це. Вони за цю легерку забрали і пішли. Куди ж вони діли, діли це все? Значить, цю легерку продали комуністи, продали. А ми, значить, плакать і дядю просить, дядя, дай, значить, легерку. Цей дядя нам каже, я, говорить, зніму пояс, я вам дам, говорить, пояс. Я ходив у штанях, у полив'яних таких називався, і питяшка. Це ще було хорошо. От. Пошили вручну наші баби і матері.
Вот. А в школу йти я одівав, так називав, чуреки. Іду в школу. Ось у школу. От, зайшов в школу, чуреки одів. Вийшов із школи, чуреки скинув. Іду босяком. Біжать люди. Ой, Боже мій, дитину з'їли. Ой-ой-ой-ой. В тридцять третьому году, на тридцять четвертий, на тридцять второй, оце ці три года, дуже були важкі. Ну що делать, як чоловіку хочеться їсти? Крис били, кожу здирали, кожу здавали. І мати звари, і нас, допустим, двоє чи троє дітей. Що діле? Оце тобі, оце тобі. А хто буде Богу молитися, от, тому Бог іще щось дасть. І представте собі, що зварить крису, от, обдерти ще таке діло. І коли вона варена, і коли вже шумом зійшла, от, умерти не можна. Хороше, їсти можна. Якщо чоловік умер і не способні його нести на кладбище, під'їхали до двору, вже сообщають і кажуть, його за ноги, за руки викинули у підводу, поїхали далі. Поїхали, а ми ж, пацани, біжимо і дивимося. А де ж дядько Фурос? Уже в горбі, бо він уже мертвий, уже там. А де ж тітка Полька? О, та от тільки рубашка видно. Ой, Боже мій, що робилось і що казати? Просто ужас споминати, що куди ж везуть? Везуть на кладбище, на наше. Оце з краю кладбище, що перше йдуть. Викопана яма, ну як би вам сказати, ну отака яма, допустим, як оце. Це викопати. Так не ложать. І сунули з лісаків, задом під'їхав, і сунули туди людей. Тому що не в силах підняти чоловіка, не в силах, а сунули і туди. Загорнули, і на этом конец.